Виповнюється 209 років з дня народження геніального українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко – це не минуле, Шевченко – це сьогодення, як для нас, так і для всього світу. Шевченко – це Україна, а Україна – це Шевченко. Навесні, коли тануть сніги і на рясі просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса. Він наша гордість і слава, рідної мови окраса.
Пісня його невмируща, рідного слова окраса.
Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса.
Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плотарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло серденько, дівчата, та соловейко не затих.
Тече вода з-під явору яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як мою дитину?
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини, одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіт, розвивайся, поки твоє серце не дозріло, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть, ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре дівоче, не заступить, не закриє, не світ її очі, найдуть її та й украдуть, і тебе, убога, не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зав'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі Сироту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало, у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольні бачиться, бо сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько їх умиють.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, за Вкраїну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через віки заговорив Тарас, бо гріх великий матір продавати, без України і не буде нас.
Нехай голос Кобзаря звучить над Україною як заклик до волі, до високого національного почуття, до патріотизму. Не журися, Україно нездоланна, перемога близько, довгожданна. Нам Тарасів голос допоможе. Ми обов'язково переможемо.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.